Ляшко Олег.
Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене кілька запитань до представників уряду. Щойно міністр енергетики визнав на всю країну, що собівартість видобутку українського газу 1580грн за 1000 кубів. 70% рентної плати – це ще майже 1000грн зверху до вартості ціни газу. Чому ви не підтримуєте нашу ініціативу про скасування рентної плати? Адже це дасть можливість знизити як мінімум на 1000грн собівартість видобутку українського газу і, як наслідок, дасть можливість суттєво, радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Ми вимагаємо від уряду, фракція Радикальної партії, підтримати ініціативи нашої фракції, тарифного майдану, який майже місяць уже стоїть в урядовому кварталі, щодо рішень, які дадуть можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Друге питання в мене до представників Міністерства фінансів. У неділю ми відзначаємо велике свято для всієї нашої рідної країни – це День працівників сільського господарства. Люди, які годують цю країну. А ви, представники Міністерства фінансів, дармоїди, хочете обібрати селян і, за моєю інформацією, хочете внести до парламенту зміни до бюджету, щоб позбавити пільгового режиму селян. Я попереджаю вас, що ваші ініціативи – це злочин проти українського села, проти українського товаровиробника. І я прошу або підтвердити, або спростувати цю інформацію, так само як і інформацію про те, що в бюджеті наступного року ви хочете ліквідувати норму про індексацію заробітних плат і пенсій для найбільш нужденних категорій громадян. І третє запитання до представника Міністерства оборони. Ми бачимо, як активізувалися бойовики на Східному фронті. Що робить Міністерство оборони для того, щоб зупинити імовірні ворожі наступи, які, за даними розвідки, цілком можливо можуть бути на тих чи інших ділянках фронту? Дякую.